Від... Ой, блин, катка почалась. Вітаю, сьогодні буду грати у Epic Mini Games. Поїхали. Вау, тут оновлення гра в кальмара. Так от, повертаюся назад, це має бути легко, побігли. Я зараз, якщо що, невидимий. Обережно, тут не можна застрягати, бо програєш. Так, стрибаю, yes. Ой-ой-ой, обережно, давай встигнути. Ой, далі бомби. Ну коротше, коротше, я це пройшов і зайняв перше місце. Його, так, перемога. До речі, я капітан, і я пірат, і у мене ще такий напій. Взагалі клас. Не питайте, що сталося. Наступна міні-гра — боулінг. І я мирний, це добре. О, мені повернувся мій одяг, клас. М'яч полетів, головне, щоб не влучив. Він взагалі прямо був, це легко. Стоп, а де мій одяг? Знову летить м'яч, і він пролітає. Так, знову він летить і знову по центру. О, майже він мене зачепив. Фух, ледь не помер. Залишається секунда, перемога, ресетуюсь, щоб повернути скін. Далі гра на команду, я не люблю це. Тут треба м'ячик докотити до фінішу швидше за ворогів. Так, ну що, поїхали, наче впевнено йдемо. Ніхто не заважає, і це добре. Котимо його у воду, і ого, як він поплив швидко. От милину, ми застрягли. Стій, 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 ну ти куди? Ага, ну стій. Ми програли. Ох. Будь ласка, постав вподобайку та підпишись.